Всім привіт! Сьогодні я на Ясміні. Це та кобила, яку я починав і думав, що вона сама спокійна. І намагався заїздити без трензеля. Є відео на каналі, чим це все закінчилось. Все це закінчилось тим, що вона... Ану, собі. Що вона у мене. Хорош. Хать, хорош. Я приїду, приїду. Молодець. Хорош. Розвертаємося. Пішли. Пішли. Пішли за ним. Все це закінчилося тим, що вона не звертала ніякої уваги і куди схотіла. Розвертайся потихеньку, Кирил. Соптер. Хорош. Вона не звертала ніякої уваги. Потягнула куди захотіла. Я еле на ходу з неї зіскочив. І вона понеслася разом з сідлом і з тою безтрензельною вуздечкою. З тією безтрензельною вуздечкою понеслася куди хотіла. Супер. Молодець. Давай чуть постоїмо. Почекаємо, поки ти молодий водій накуролесить, розвернеться. Та, хорош. Собі. Пішли помаленьку, бо це ми його будемо. Закінчилося все тим, що вона понеслася, я на ходу якось ще зумів з неї спригнути. Собі. Соп, соп, Атя. Кроком. Молодець.
Тому моя порада. Їзда без трензеля — це як їзда на велосипеді без руля. Да, їздити можна, якщо ви вже суперпрофесіонал і кінь у вас суперпрофесіонал. А якщо ви тільки самі вчитесь і кінь у вас не навчений, то це уявіть собі, що ви сіли перший раз на велосипед і попробували їхати без руля. Ясміна йде набагато, звісно, врівноваженіше. Не треба її стримувати, вона, як даєш їй швидко, вона йде швидко. Як сказав, кроком вона йде кроком. Тобто набагато легше нею керувати. А взагалі, ось є такі дві протилежні. Давай. Це давайте. Є такі протилежні точки зору, як їздити верхи. Американська говорить про те, що повід в ідеалі треба намагатися попускати і керувати конем тільки своїми ногами. Тобто кінь повинен реагувати на ваші сідниці і на ваші ноги, литки, на ваш таз. Тобто крутим в таз условно вліво, повертаємо вліво. Ну. Хотя. Ей, со. Крутим таз. Со. Собі. Свої всі там, свої всі. Все, молодець. Все. Крок. Хотя. Крутим таз вправо, повертаємо вправо.
Але європейська система управління — це постійний контроль, half-halt, так сказати. Тобто наполовину постійно ми маємо контакт з ротом коня. Ну, моя думка, що ні одна, ні інша система не ідеальна для середньостатистичного громадянина або, ну як сказати, початківця вершника. Треба використовувати контроль з двох цих методів. Тобто і намагатися давати посили ногами, сідницями. От я повністю сідаю, кінь повинен зупинити, а він не зупиняється. Тому що я допомагаю поводом. Назад, три назад. Допомагаю поводом. Тепер знов пробую крутити вліво і сам дивлюся вліво. Допомагаю поводом і так повертаю. Без повода я би не повернув. Американці повертають без повода. Ну, зрозуміло, що на навчених конях. Далі. Ще є така цікава така думка. От, що ми всі думаємо, що лівий повід у нас для того, щоб повертати наліво. Да? От я зараз раз беру і повертаю лівіше. А правий для того, щоб повертати правіше. А що, якщо я вам скажу, що є така думка, щоб навчитися керувати конем таким чином, що ми керуємо ногами, повертаємо, наприклад, вліво, а правий повід нам для того, правий повід оцей нам для того, щоб давати коню рівно стільки повороту наліво, скільки потрібно. Тобто правий повід для стримування повороту наліво, а лівий повід, от я повертаю зараз направо, для стримування повороту направо. <laughs> Це все я вам просто розказав теорію. А хто буде їздити, нехай попробує. Тобто застосовувати ось такі три цікаві такі методи управління і їх комбінувати. Їдемо додому.
Відео з Ясміною перервалося на морозі, батарея в телефоні сіла. Хочу вам повідомити, що ми благополучно додому доїхали. І останніх якихось там 500 метрів я проскакав на Ясміні теж галопом. І я дуже задоволений, що десь останній раз пару місяців назад я їздив на ній, але воно, ну, ніде не пропало і дуже шикарно вона теж пройшла. Хоча вона чим відрізняється від Марти, що вона більш схильна до сповільнення. І це теж добре. Марту мені приходилось стримувати. На Ясміні я був більш розслаблений, мені її приходилось підганяти трошки. Тому ось така різниця. Але в додаток до того відео, там, де я розказував про методи управління в сідлі, то я хочу зараз вам трошки додати таку інформацію. Відразу скажу, що я не претендую на місце якогось вчителя чи якогось там, я не знаю, дипломованого спеціаліста-коуча. Я просто ділюся, мені цікаво ділитися тим, що я десь для себе пізнаю, і я ділюся тим з людьми, і тим самим і в себе десь в голові цю всю інформацію систематизую. У мене немає такого практичного великого досвіду якогось, і я це все, що я, наприклад, показую, чи там я щось, то я вчуся разом в процесі, як то кажуть, да? Десь на якусь нову інформацію зловив, я її експериментую, практикую, дивлюсь на результат, ділюся з вами. Все. Тому тут кому цікаво, той спостерігає за цим, кому не цікаво, той не спостерігає. На рахунок управління, ось я ну, тому верхи. Я говорив про те, що американський спосіб, вони схильні до того, щоб відпускати повід і керувати тільки, ну, якби в основному, да, основа це ноги і корпус. Ліво-вправо, це, ну, якби, воу, назад, вперед це зжали коня. Наші ноги, так? Руки ліво-вправо. Але ось на прикладі отакої от покажу механіку, яку я якби теж недавно дізнався. І ще я на конях цього не відчув, тому що це залежить від вершника. Да? Тобто це все практика, можна 150 разів це бачить десь або слухати, но це треба попробувати і відчути. В чому суть?
На рахунок управління. Ось ми їдемо на коню. Уявляємо, що от тачка – це голова коня. Ноги наші ноги. На що ми повинні якби зважати? Це наш повід. Якщо ми їдемо прямо, то ми їдемо прямо. І як я казав, що я прихильник все ж таки такого класу вершники, як я і подібні, мають постійно легенький контроль голови коня мати. При цьому любі перші сигнали ми повинні доводити своїми ногами і корпусом. Якщо ми їдемо прямо, маємо легенький контроль коня, тримаємо коня прямо. Якщо ми вздумали повернути, наприклад, вліво, десь впереді у нас поворот, зрозуміло, що коня треба до цього підготувати. Навіть на автомобілі ми скидаємо газ, десь притормажуємо і готуємось до повороту. Да? Механіка коня, так як він на чотирьох ногах, тобто в нього є передні ноги, задні. І в нього є боки, про які я оце постійно говорю, зігнутий в боку, зігнутий в боку. І ось дивіться, яка тут механіка виходить у коня. Якщо ми згинаємо, от нам треба повернути наліво, і ми згинаємо коня, даємо йому посил, це називається внутрішній бік, тобто бік, в який ми повертаємо, внутрішній. Ми даємо йому вже в бік посил, дивіться, що виходить. Бачите? Тобто, при згибанні в боку голова коня умовно автоматично схильна повернути в той бік. В цей бік, в цей бік. Так? Тому для підготовки до повороту ми даємо сигнал в бік, праву ніжку відпускаємо, згинаємо коня, або, по крайній мірі, готуємо його до згинання вліво. В нього голова автоматично повернеться вліво. Тягнути за лівий повід не треба. Ми натяжку як постійно тримали легеньку, так ми тримаємо. Повернувшись, прижавши його зліва, зігнувши його в боку умовно зліва, ми самі своїм корпусом, ви бачите, зігнемося вліво. І в нас ліва рука автоматично при, як то кажуть, такій якогось лабораторній такій натяжці, у нас само по собі рука ліва прикоротиться, а права дасть вправо. Да? Але сила, зусилля практично не зміниться на губи коня. Зрозуміли? Ну, але це я вам говорю механіку, ідеальні, так сказати, лабораторні умови, як це робити.
Раз. І тоді що виходить? Що правий повід у нас практично, те, що я казав на відео, він дозволяє коню повернутися вліво настільки, наскільки потрібно. Треба крутіше, значить крутіше. І ось міняється, якби, да, вся якби така філософія, що ми всі думаємо, якщо сіли на коня, повернути вліво, що треба? Тягнути. Як у нас ми їдемо на возі, да? Тянемо вліво. Тянемо вправо, а ліву просто попускаємо. А тут зовсім інше. Повертаючи вліво, ліва робить контроль. В боку згинаємо і правою даємо рівно стільки. Зусилля не змінюється. Зрозуміло, що на недосвідченому коні треба десь його буде, ну, трошки підкоригувати. Ось вам і механіка. Раз, два. Це повороти. Випрямляємо коня, ну, умовно, розслабляємось сідницями, давимо назад, ножки трошки вперед. Повід, ну, так ми тормозимо. Тр або воу. І подьоргуючи вудила, назад, команда назад, і ми йдемо назад. Що часто, оце саме головне, що я для себе вияснив, і я думаю, що в мене з Аїшею є така проблема від мого особистого невміння. Що роблю я? І так зробив би любий, якби, ну, недосвідчений, да? Коли я на неї, от, ну, допустимо, от ми сідаємо на коня, так само, як я кажу, їдемо. Ну, ми починаємо їхати, ми щось все рівно, рівно нам не вдається їхати. Так? А ще, ну, тому що, по-перше, рівно, ну, як вам сказати, молодого коня рівно навіть небезпечно пускати, тому що він має найбільшу силу, коли він випрямлений, він всіма чотирма вперед. Тому ми завжди намагаємось коня загнути йому шию або вліво, або вправо, якби його притормозити, да, і пустити по маленькому кругу. То що у мене, допустим, з Аїшею, які були моменти? Коли я, ну, сів, допустим, і все ж таки її зігнув в боку, тобто її ослабив, пустив її по колу, ми пішли. Ми ходили благополучно, там є на відео, як ми це робили. Ходили благополучно до тих пір, поки я не вирішив повернути вправо. І от що треба любому вершнику, виходячи з тої от філософії, що я зараз розказую, що треба уникати, якої проблеми? Коли ми Їдемо кудись, і ми бачимо, що ми їхали умовно вліво, і ми відчували, що наш кінь ну, зігнутий вліво, в боку, ну, якимось чином кудись ішов. Да? Можливо, він навіть просто, коні буває, навіть просто не обов'язково це по колу, він ішов прямо-прямо, а потім він захотів перейти, обійти якусь калюжку, він що робить? Згибається в боку, обходить цю калюжу. І ось такому молодому нервовому коню саме головне, що не зробити. Бо досвідчений кінь, він вибачить, да? Він вибачить ці моменти. Що молодому важливо не зробити? Коли він був зігнутий або отак примерно там в лівому боку, ну такий випадок стався. А ми вдруг вирішили повернути вправо, не підготувавши бік. Тобто те, що я казав, первоначально це прогиб в боку. Не підготувавши в бік, ми думаємо повернути вправо, нічого не зробили ногами, а тянемо праву узду. Для коня гіршого, ніж це призводить його в стрес. Тобто, якщо він був отак, а ми вдруг тянемо його отак, для нього оця... Тому що енергія, у коні взагалі, вони, ну, якби по своїй такій природі, вони, мотор у них ззаді, да? Тобто задні ноги їх штовхають енергію. І ця енергія повинна плинути. Ми завжди повинні домагатися, умовно, навіть коли ми на коню сидимо, ми повинні уявляти, що ми їдемо там на BMW, да, яка задньоприводна, і ми облегчаємо передок і їдемо на задку. І коли енергія плине по коню ззаду вперед, кінь заспокоїться, кінь спокійний. Що призводить до це? Якщо кінь був зігнутий в цю сторону, в нього енергія плинула сюди, і тут вдруг ми йому робимо, бажаємо звернути поворот вправо. А тут у нього була якби дуга, а стала плин енергії вісімка. І в нього виходить стик. І отут він починає що? Він намагається випрямитись і уникнути цього стопа. Бо він і так напружений, розумієте, молодий кінь. І що те саме в мене зробила Аїша на відео. Тобто вона йшла, і тут я дав їй посил, не зробивши нічого в боку, вправо. І вона що? Почала вириватися опять, щоб відновити свою позицію. Я почав тягнути вправо, тому що, ну, не хотів програти, якби, да? І я її все ж таки втримав, як то кажуть, вирівняв, і ми пішли опять спокійно вправо. Чому пішли спокійно? Тому що ми оцей злом Пройшли, тобто вона не вирвалась, мене не скинула. І коли в неї енергія пішла знову спокійно вправо, вона знову пішла спокійно вправо. Ось таке якби відео, така нова інформація, яку я для... Можливо, досвідчені там, неможливо, а 100% просто різними словами або різними такими поняттями, розуміннями, але досвідчені вершники, ті, хто займаються спортом, вони це знають. Просто, можливо, іншими словами їм оці моменти ну, припіднесені або виражені. Але суть така. Тому, будучи на коні, зважаємо на оці моменти, що ми збираємось робити, готуємо до цього маневру коня, першочергово ноги, бік, руки, просто корекція і контроль. Дякую всім за увагу. До побачення. Ну і постскриптум, так сказати. Оце все не означає, що, ну, як я отак от розказав, і я сів і зробив, або хтось з вас сів і зробив. Це все практика, це все концентрація уваги, і воно прийде тільки з практикою, буде доведено до автоматизму. Тому я ще про це тільки теоретично знаю. Практики мені недостатньо, але ми йдемо вперед.